14 днів у нас залишилось до Нового року. Це проєкт «Інсайт». Чому я згадав про Новий рік? Тому що зараз будемо говорити про передноворічний конкурс ідей. Допоможе нам в цьому Доля, художниця. Вітаю, Доля.
Доброго, Віктор.
Я ще досі не можу звикнути до вашого творчого псевдоніму, так, саме до Долі, але вже потихеньку звикаю. І дивіться, передноворічний конкурс ідей, так, який вже запущений з 1 грудня, він вже працює, так, до нього може долучитися будь-хто.
Грудня. Так.
Діти, це дитячий конкурс, так? Ну, здебільшого, ми про це теж поговоримо. Як він народився взагалі, як він виник і до чого він має призвести?
Багато разів чула від усіх охочих, що ой, а ми хочемо ходити в творчу майстерню, і от є ряд причин, які можуть стримувати або батьківську сторону, або дитячу. І я довго думала над тим, як же ж це можна зробити ще доступніше, ще відкритіше, для того, щоб усі талановиті діти, які мають здібності і бажання розвиватися, мали таку можливість. І от до Нового року я створила відкриту групу у Telegram, яка присвячена саме передноворічному святу. Конкурсна складова для запалу, от розкриття задуму в кожному малюнку. І туди може приєднатися будь-яка дитина до 18 років, і також обов'язково батьки, тому що це простір, у якому ми гарантуємо безпеку та користь для встановлення стосунків довіри між нами і батьківською стороною, дитячою стороною. Група відкрита і для татусів, і мам.
А яка ще роль батьків може бути в цьому?
Підтримуюча, надихаюча. Батьки дуже часто допомагають батькам знімати відео про створення робіт або формулювати описи до їх картин. В цьому велика підтримка батьків.
Добре, яка техніка? Що має дитина, яка приєдналась до групи, ну, разом з батьками, зрозуміло, що вона має надіслати, можливо, показати, як вона створює свій малюнок, що вона має туди покласти свого боку?
Угу. Ви долучаєтеся до групи і знаходитеся у теплому дружньому колективі талановитих дітей, які розвиваються разом саме у художньому напрямку. В групі ви побачите сформульовані чіткі завдання, які, виконуючи, це хай буде малюнок, робите фотографію, опис, для того, щоб я ж знала, кому подарунки надсилати до Нового року.
Угу.
І Надсилайте у групу. Також коротенькі відео про створення, також свої враження, побажання, те, про що подумали, коли виконували завдання. У нашій групі є формат спілкування, тому, відповідаючи на питання, також можна виражати от повністю своє бачення.
Угу.
І в нас немає такого, що хтось правий, а усім там іншим потрібно там підтримувати таку-то думку. Ні, ми цінуємо думку кожного.
Ну, і у вас такий, як слоган, не слоган, ми різні, але рівні присутні.
Рівні. Так. Так. Це правило творчої майстерні саме перше, і саме за таким законом ми вибудовуємо і комунікацію в групі творчого конкурсу. Кожен може висловити свою думку, кожен може показати своє бачення, і це приймається, і це цінується.
Але важливо під час оцінювання, ну, коли прийде такий момент, що потрібно оцінювати дітей, це дуже складно, я розумію, так?
Угу. Угу.
Це, ну, може, вам це простіше, тому що ви вже маєте досвід.
Дуже легко.
Дуже легко, добре.
<laughs> Зараз розкажу секрет. <laughs>
Добре, розкажемо секрет, але, ну, мені здається, це важко оцінювати дітей, тому що, ну, як сприйме дитина, так, і так далі.
Угу. Угу.
Але важливо ж, який вік, так? Наприклад, 8-річна дитина прислала малюнок і 17-річна, яка теж допускається до конкурсу.
Угу.
Враховуються ці вікові категорії, чи тут ні?
Ні, немає вікових категорій. Тому що я ціную самовираження ідеї, а її видно із малюнку трьохрічної Лени і з малюнку 18-річної Олени. І тому чи грає вік роль? Ні, аж ніяк.
Не грає. А який ж тоді ваш секрет? Чому, на вашу думку, легко оцінювати дитячі роботи?
Я не порівнюю дитячі роботи. От в цьому мені легко.
Угу.
Для того, щоб порівняти, так, потрібно зібрати вікову категорію, чи впоралися з темою, чи виконали всі завдання. А розумієте, я своїми рекомендаціями направляю дітей. І ми рухаємося, і це мені нагадує потічок, який переростає в бурхливу ріку, яка потім вливається в море і стає океаном. Тому як тут можна сказати, що там ти впорався так-то, а ти впорався ні? Участь у конкурсі – це вже є перемога, твоя власна, тому що ти почав, ти рухаєшся разом з нами, ти робиш це охоче, тобі подобається, і ти непомітно для себе, але помітно, в принципі, вже ростеш. І тому Перемогу у конкурсі отримують всі учасники від творчої майстерні, а вже як буде, я вам трошечки пізніше по ходу нашої розмови розкажу.
Добре. Щойно ми побачили, хто дивиться нас в соцмережах, хто дивиться на телеканалі Віта, деякі роботи, так, які були відібрані для показу сьогодні. І там здебільшого така залізнична тематика.
Угу.
Чому саме залізнична тематика присутня в цьому конкурсі?
Одного дня в переломний період мого життя я почула від близької, дуже важливої мені людини вислів, що ти маєш стати потужним локомотивом для того, щоб рознести вщент всі змуровані стіни на твоїх коліях. Я прислухалася, в мене получилося. <laughs> Я запам'ятала це, знаєте, от як корисний кейс.
Угу.
<laughs> І тепер, тоді, коли конкурс, він мистецький, мистецтво – це що? Образне відтворення дійсності. Я і взяла образ саме потягу, тому що він цікавий для обігрування весь місяць з будь-яких ракурсів. От дивіться, ми беремо поїзд і говоримо про те, що ми всі є його пасажирами. Знову ж таки, це про правило, ми всі різні і ми всі рівні. Ми приймаємо один одного, ми стаємо кращою силою один для одного, ми вміємо прикрити там слабкості або вразливі місця один одного. Ось для чого це. Далі в плані того, що є моя сторона вчителя і експерта, сторона батьків і сторона дітей. Наш пріоритет – це діти, тому що діти, вони довші в часовому проміжку, ніж я і тати, і мами. Тому це знову ж таки про те, що хтось вийде раніше, який ти внесок зробиш для того, щоб рухатися далі. Про там те, що можна виразити враження з своїх подорожей, про те, що можна поміркувати, а як би я хотіла там мандрувати, з яким сервісом, з яким рівнем комфорту, з якою компанією. І я вам скажу, що ті малюнки, які колись зробила у дитинстві про свої бажання, вони здійснюються, якщо знати, знову ж таки, правило, закон, секрет, називайте як хочете.
Угу.
От ви все дуже чітко уявляєте, деталізуєте, промальовуєте, намріюєте собі, прям відчуваєте, а потім берете і робите. Берете і робите. Все. <laughs> Бажання здійснюється 100%. От того тема потягу, тому що, знову ж таки, можна зробити порівняльну характеристику, можна почитати, а які вже є потяги, там, а що б там я хотіла спробувати, от як поїздити, що побачити. Тому так.
Переважна частина потягів, малюнків, так, на цю тему, вона була присвячена перемозі, була присвячена, беззаперечно, Україні.
Так. Так.
І деякі малюнки навіть такі були присвячені майбутньому, такому далекому майбутньому.
Так.
2056 рік, здається.
Мені це сподобалося.
Ви бачили, ви теж, звісно, бачили, ви мені їх надсилали.
Так.
Діти думають і про майбутнє, вони промальовують це майбутнє.
Так, і от дивіться, була тема, а давайте поміркуємо про майбутнє. І от дивіться, от ми з вами, ми подумаємо, ну, на 10 років, ну, з похибкою, а це можливо з нашими технологіями. Там, а якби там я була там у такій-то такій країні, як би це було би? Ось так ми подумаємо, дорослі, це вже є шаблони, стереотипи в нашому світогляді, а діти, вони відкриті, вони космічні, тому так, їх потяги вириваються у відкриту галактику і мандрують між планетами.
Які є конкретні умови конкурсу? Ну, крім віку, звичайно, до 18 років, які ще є умови?
Угу.
Можливо, якась техніка, олівці чи фарби і так далі.
Угу. Угу. Стосовно віку, ще додам, що є такі батьки, які запитують, от малює моє мале маля, а я вже так хочу по руках побити, бо там не так підточив олівець, або не так зробив тушовку. Ви там скажіть в групі, там в цьому своєму кружочку, як краще, як ви коментуєте і це даєте рекомендації. Ну, можна я теж вже намалюю? Я от подумаю робити такі заохочувальні призи і для батьків, щоб батьки малювали на своїх аркушах, знаєте, а дітям їх простір. Тому до 18 років це умовно те, що призи дітям до 18 років, ідеї присилайте, я вам буду за це вдячна і щось точно придумаю приємне. Стосовно техніки виконання, довільні, тому що діти є різні, можливості є різні, а мені важливо те, щоб ми знаходили можливості тоді, коли до нас приходять ідеї. Ідеї приходять, і можливості для того є. Нам тільки це треба помітити і прагнути реалізувати. Все точно вийде.
До речі, ще таке питання про конкурс. Ви допомагаєте під час конкурсу дитині розібратись, як малювати те, там, те чи інше?
Угу.
Чи вони мають же вам безпосередньо готові роботи прислати?
Можуть присилати, роблять це в особистих чатах, самі розумні, <laughs> самі такі, <laughs> які заряжені на перемогу. <laughs> Так, вони там, так, я створила такий ескіз, ти там глянь, пожалуйста, скажи, що куди.
Угу.
<laughs>
Тобто є такі вже моменти.
Прошарені, да. <laughs> Ну, це знову ж таки подобається. Дивіться, от ви всім своїм вчителям написали би, коли там виконували би контрольну роботу, 2 плюс 2 – це точно 5 баксів? Я правильно тебе розумію? Да, 555 мільйонів тисяч! <laughs> Так, це про відкритість і того, що можна, навіть інколи батьки дзвонять, що вже починають скидати, і малюнок зовсім по-іншому, ніж в їх дитини, як знову ж таки побачив дорослий, переосмислив, допоміг своєму маля втілити задум, і тут хопа, тобі, а зовсім інший погляд. І мені дзвонять, а ми точно ті самі завдання виконуємо? Я кажу, да, і це нормально. І це зародилося з того, що в творчій майстерні Одного разу діти виконували колективне завдання. Це те, чим я здружую своїх дітей, це для мене дуже важливо. Вони є самостійним організмом. Вони всі діти, без дорослих з жодної сторони. І от я давала художній диктант. Ми малюємо спершу там кита, потім сонце, потім дівчинку на хвості кита, яка китається. І кожен зробив це по-різному. Тоді, коли я зараз бачу у конкурсі, що кожен по-різному мислить і по-різному це зображує, для мене це вже звично. А для деяких батьків, що як це, треба намалювати яблуко, це має бути яблуко точно червоне з одним листочком і гілочкою.
Угу. От тоді, чи варто взагалі батьків допускати до таких конкурсів, щоб вони впливали на дитину?
Так. Дивіться, так, обов'язково, тому що саме так покращуються стосунки довіри і прийняття між батьками і дітьми у їх родинах. Це для мене також важливо.
Тобто ви вважаєте, що без скандалів, там обходиться без скандалів. Це ж не яблуко, воно не такого кольору.
Я точно...
Перемалюй. Ви думаєте, такого немає?
Я впевнена, що там діти роздають нормально. <laughs> Я впевнена у своїх дітях, що вони вміють відстоювати свою думку. Тому що у нас в творчій майстерні слово «ні» – це стоп-слово. Далі, після того, я не продовжую свою пораду, що тобі краще по композиції, по колористиці, по там художній грамоті. Ні, це означає тут простір дитини. І ми спочатку зростаємо в тому, що я король і я королева на своєму малюнку, і це тільки мої володіння. І тому так, коли ми приходимо до слова «ні», це прекрасно, я вважаю. Батькам, знову ж таки, можна взяти листок бумаги, сісти і намалювати своє, і відчути, як це буває складно інколи, а потім ще, коли тобі хтось зі сторони каже, як воно краще, просто бери і роби. Тому я спокійна за сторону покращення батьківсько-дитячих стосунків і впевнена, що цьому конкурс тільки сприяє.
А можна сказати з вашого досвіду, що діти чим старші стають, тим більше в них якихось нашаровується обмежень, якоїсь самокритики, і їм важче розкритися в малюнку, важче щось нове вигадати таке цікаве.
Може. Можу підтвердити частково, і що так, і з боку вчителя важливо сприймати дитячу роботу перш ніж через похвалу. Тобто, вау, як круто в тебе тут вийшло зобразити небо, який ти уважний був до кожної травинки, як ти гарно композиційно пропрацював потяг на своєму малюнку.
А потім сказати рекомендацію. Дивися, я помітила, що ось тут є декілька зайвих ліній. Ти їх краще прибери для чистоти, тобто і далі показати користь, чим це пригодиться дитині і зараз у малюнку, і у дорослому житті. І далі я кажу, от у мене там всі речі складені по місцям, і мені це дуже зручно. Я коли поспішаю, <laughs> завжди все знаходжу. <laughs> І от перевести такий приклад. Батькам, там, коли щось у дитини не виходить, там, є ж така маніпуляція, що поплачу, пожаліють і все за мене зроблять. Надихнути, сказати, ти впораєшся, ти молодець, спробуй ще раз. Так, життя таке, впав, піднявся і пішов далі. Пробуй ще раз, роби наступний крок. Я бачу це таким чином.
Хто в конкурсі оцінює роботу? Ви одноосібно?
Дивіться, знову ж таки, стосовно оцінки. Я ще більше підживлюю інтерес для того, щоб дітям було цікаво, щоб збільшувалися наші учасники, для того, щоб ідеї ставали все яскравіші втілені.
Угу.
Тому от стосовно оцінки, я заохочую кожного учасника, так, я отак скажу. З боку творчої майстерні перед Новим роком усім дітям, хто прийняв участь у кожному опитуванні, виконав усі завдання, надіслав вчасно і, знову ж таки, там буде такий критерій, хто найперше це зробив, тобто хто включений на 100% у конкурс, тому буде надіслана така подарункова упаковка від творчої майстерні з наборами для гончарства, для валяння, для малювання акрилом, для малювання аквареллю і сіллю, і воском, і на крафтовому папері. От хто більше зробив завдань, то той набере собі більше пакунок на більшу кількість тем. А хто там прийняв участь тільки в одному завданні, йому прийде такий самий подарунковий набір, тільки, наприклад, на одну тему.
Угу. Угу.
Ось таким чином я подякую всім, хто прийняв участь до Нового року. І подивіться, подарунок, знову ж таки, сприяє розвитку. Це і навчання, і ось тобі всі матеріали. І знову ж таки, будь у групі, дізнавайся, як ними якнайефективніше там користуватися для свого ж розвитку. І також подарунки ми можемо отримувати і так на свята. А це зароблений подарунок. Він з цим смаком перегон.
Своєю чесною працею.
Так.
Питання, яке я ставлю всім художникам, художницям, всі, я, наприклад, вважаю, і ви скажете, я знаю, що ви скажете, але я вважаю по-іншому.
<laughs>
Всі люди вміють малювати.
Ви маєте право на свою думку. <laughs> <laughs> Дякую вам за запитання.
<laughs>
Так, усі люди талановиті, усі люди обдаровані. Питання в тому, наскільки люди вільні, наскільки дозволяють собі бути свободними у втіленні своїх бачень і бажань. Тому я працюю з дітьми, тому що ми малюємо поїзд. У, погнали, все, вони поперед поїзда біжать, понімаєте? І точно не в пекло. А з дорослими, а можна так, а можна це сюди, а що люди скажуть?
А подивіться, чи я правильно зробила.
Да, а оце візьміть мене за руку і проведіть рівніше лінію. Ну, ніби там я головніший експерт. Я знаю свою справу, так. І я тут для того, щоб вам легко і просто проходилося зі мною там в малюванні.
Дякую вам, дякую за таку прикольну ідею про передноворічний конкурс ідей. Ми щойно говорили з художницею Долею, і вже коли будуть результати, зустрінемося ще з вами в ефірі.
Ще раз.
А проект «Інсайт» завершується наразі. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
Аналіз. По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.